Ми зараз балакаємо, а він каже, я ж тебе ждав. Ну я ж тебе ждав, поки ти там ото сиділа, я ж тебе тут ждав.
Тетяна та Іван разом майже два роки. В їхньому будинку велика родина.
Це племінниця, це меншого брата, е, дочка. А це мої усі ось жевжики. Усі туточки. Це Ілюшка мій, Даша і Мішенька.
Ще один член родини – кошеня, яке нещодавно прибилося до хати.
А що, на рибалку їздять, рибу їсть, молоко п'є, що ще треба?
Тетяна познайомилася з Іваном, коли разом із сім'єю переїхала з Харківської області на Сумщину в село Дептівка Конотопського району. Повномасштабне вторгнення і окупація застали Тетяну з двома синами в Балаклії. Її донька і батьки були в маленькому селі Ізюмського району. Там, розповідає Тетяна, її батько загинув.
Вони побули з мамою на городі. А тоді каже, поїду я, мені пенсію должны зняти були. Та поїду Дашки щось візьму, яких-то конфет чи щось візьму. Ну він туди доїхав. Там розказують, що він пересидів обстріл цей. І він уже напряму вже був додому, тут з вулички, ну далеко, да, що було їхати. І не доїхав, тому що на велосипеді, бо він на транспорті не їздив, щоб чуть, щоб було чути. Ну, мама каже, я її так же ж і знайшла на велосипеді, так він упав, тобто це було мгновенно. Він, да, він віз і конфети віз, і хліб віз. Вони з подругою прикопали батька, прикопали. Ах, забрати вона його не могла. Хлопці дали мішок, вони його прикопали. дев'ятнадцятого числа вона опять їде, мати, на велосипеді, бо це село дуже обстрілювалося. І там уже якийсь мужик вже согласився, вже на тракторі, вже на прицепі перевезли батька і вже поховали. Там вже мама, він <clears throat> сад розсаджував там яблунька, дерева, дерева яблунь, груші, і мама його вже похоронила в саду. У мене істерика тоді була, я не знаю, три, три дня це точно, я не могла, я не могла понять, що його більше немає. Ну, як, як це так?
Пізніше батька перезахоронили на сільському кладовищі. Тетяна каже, донька до сьогодні більше за всіх боїться звуків війни, які вони чують і в евакуації.
Це самоліт летить, вона летить у хату, вона, вона боїться, дуже боїться цього, тому що вона бачила, як привезли дідушку, вона ж це все бачила. Мама розказує, що істерика була дуже, а ну-ка, чорний пакет ми привезли, що дідушки немає. А дідушка і Даша, це, ну, це для нього була принцеса, він її, і вона його боготворила, ну, то есть, І вона це все бачила, і ці всі обстріли, і у них, ну я ж то тоді в Балаклії, а під калітку натворили гади всього, і, господі, і мебель вивозили, фур понаганяли, пооткривали магазини, аптеки, стиральні машинки, оце ж всю битову техніку, продуктові магазини, деякі вспіли, не жмати, пороздавали людям просто, відкрили магазини просто.
Балаклію, де жили Тетяна з синами, окупували другого березня двадцять другого року. Місто одразу закрили. Жінка згадує перші дні, коли зайшли російські солдати.
Ті, що запечаталися, ну вони винесли, повиносили все саме. Аптеки пооткривали, виносили, ліпістки розкидані були, люди взривалися. Вони спеціально по обочинах міни положили, ліпістки порозкидували.
Тетяна розповідає, були майже без зв'язку, без грошей, садили город, щоб прогодуватися, пересиджували обстріли у підвалах і майже не виходили за двір.
Бо ми ще так ото збираємося, їдемо.
Так жили півроку до звільнення Балаклії у вересні двадцять другого. Тетяні довелося заново оформлювати право на виплати, які родина отримувала до вторгнення як малозабезпечена та багатодітна.
восьмого вересня вже рашки не було в городі. І як то ж туди-сюди почали, собес почав як то робити, якось інтернет. Це було дуже, звісно, тяжело. Мені кажеться, я там і ночувала в тому собезі, щоб можна було <laughs> отримати свої гроші забрати.
Виплати вдалося повернути майже через півроку, і родина одразу почала збиратися в дорогу. На той час мама Тетяни і її донька вже виїхали у Дептівку, де в них були родичі.
Я почала збирати посилки, відправляти сюди мамі. Деяку гуманітарку я отримала, я почала відправляти сюди, що я вже збираюся виїжджати. Тому що все одно обстріли були. Все сюди поотправляла, вещи. Даже десь загубилось три посилки старшого сина, вещи десь, десь ділися. Ну ладно, не в тому діло. Головне, що ми виїхали.
Тетяна розповідає, що коли приїхала у Дептівку, то була вражена кількістю допомоги, яку вони мають право отримувати в місцевій соцслужбі.
І оце ми приїхали сюди. Пошли напоїм телят. А де вже? Тут, в цьому селі, в нас там так не було. Получається, якщо ти інвалід, або багатодітна родина, або людина там похилого віку, то тут у нас є соціальний центр обслуговування. Тобто до тебе приходить, наприклад, чоловік, як мій чоловік, ось, покосе, приб'є тобі щось. Ну, тобто по хазяйству він тобі поможе. Дівчата постирати, тут стиральні машинки стоять у них, постирати, якщо треба, це все теж приносиш, вони тобі постирають. Із соціальної служби дівчинка, вона бере тебе на учет, вона за тобою дивиться, ну, чи добре все. Телефончик подивився.
Майбутній чоловік Тетяни якраз був тим соціальним працівником, якого закріпили за її мамою як за людиною з інвалідністю.
Телефончики подивилися, ми віддихнули і пішли далі роботи.
Він приходив допомагати в господарчих справах.
Да. Ну і так же ж приїде там, чи кофе поп'ємо же ж, пообщаємося ж, все. Він же ж так, що в розводі ж, і я що в розводі ж. Може щось прийти допомогти? Може щось той? Ну прийди, поможи. У мене розетка поламалась, мені треба, кажу, розетку. Я щось в електриці не дуже. Ну, кажу, мені треба зробити розетку, не робить розетка.
Він ото прийде, він зробив. І сам уже він почав сам дзвонити, що той, як то до дітей він завжди несе якусь, щось несе. Та не переводьте гроші. Ну як це? І щось завжди, що то ж діткам все одно щось несе, і у нас же ж оце ж племінниця ж теж в основному привозять же сюди, і Адельки ж несе, і нашим несе. Тоді ото, а може ми побачимося? А, так кажу, у мене, куди я дітей не бросю? Ну і так він ото доходився, в общем-то, що да. Що, кажу, будемо жити так, не будемо розписуватися, не хочу я, не той. Ну, каже, ти балакай своє, а я буду своє балакати. Да. Так ми і розписалися, і дітей він усиновив. Була вже, да, замужем, прожили ми, ну, багато років. І як то мені вже не хотілося заміж, як то, не знаю. І з дітями ж, коли Ваня появився, як у мене Даша казала, мама, ну тобі що, нас не хватає? Ну от зачем? Ну от зачем? Доця, кажу, ну, ну мама ще, кажу, ще вроді молода. А потім оказалась папа. Вона його почала, мабуть, перша називати. Він ще боявся, що троє дітей, як його восприймуть. І Міша ж уже старший, вже ж парубок такий же, що як його восприймуть.
Тетяна каже, що тепер старший син і чоловік багато часу проводять разом.
Він ось з Мішою і на рибалку, і на тракторі, і дайте на машині, дайте я на машині проїдусь. І на машині, і йому інтересно, йому от батько треба. У нього зараз такий період, тут ж переходний возраст, йому батько треба. Міша, косить будеш? Це вже ж бензокосою. Давайте я попробую. Давайте я попробую. Ну, він пробує вже шикарно. <laughs> І, і косе вже молодець такий.
Ну, поки на ви він до нього, так?
Да, на ви. На ви, да.
Родина живе у будинку Івана, разом зробили ремонт. Опалення пічне, в будинку є вода, мають ванну кімнату. Купити домашню техніку допомогла дотація на утримання корів, яку отримав чоловік.
Скважина, скважина. Йому на коровок прийшли гроші. Він каже, я не, просто цьому не вірю, не можу повірити, що якийсь за труд за мій чи що, ну, що як-то гроші ці прийшли. І так ці гроші прийшли, і ми на другий місяць заплатили за машинку, за той пилісос.
Гуманітарна допомога сюди приходить нечасто, розраховують на власні фінанси, говорить Тетяна.
От я получаю, да, ці дві тисячі. І то, якщо б я не працювала, у мене б їх би забрали. Я получаю дві, і діти, да, получають, ну, на кожну дитину три тисячі. Ти так дивишся, так вроді нічого, да? Ти получила одинадцять тисяч. Посчитаю те, що я трачу на продукти, то так, необхідне. Я навіть не знаю. У мене уходить тисяч вісім тільки на продукти, на місяць. Тому що і той щось хочеться, і цьому щось хочеться, і Я такого не купляю, щоб таке, як ото кажуть, шиндики-миндики, да, що там їсте таке. Ні. А тому що це не. А що я зроблю, <clears throat> як Даша і Міша у мене люблять м'ясо, а Ілля в мене не їсть його. Йому треба, щоб була ковбаса. Той любить яйце, а, а той любить, той любить одну конфету, а той любить другу конфету. Приходиться щось отак брати. Це тільки в мене на продукти. А те, що купить носки, труси, футболки, шорти чи штани, то це, звісно.
Тетяна розповідає, що кілька разів потрапляла у Конотопі на акцію Червоного Хреста, підібрала дитячий одяг.
Да, ми перегородили, виходить,
Діти навчаються в школі, молодший піде в перший клас. Донька вчиться дуже добре, пишається мама.
на мене. Вона ось і стипендію отримала в школі. І три грамоти отримала вона по області, вона по Сумській області, вона зайняла, твір вони писали, зайняла третє місце по Сумській. По Конотопському району перше місце. Да, оце Яцик був, Петро Яцик, да, вона зайняла перше місце. Тоді навіть мені грамоту дали, подяку, що доня в мене така є.
У школі?
<laughs> Да. Да, оце ж на останній дзвоник. Останній дзвоник, правда, був у підвалі.
Разом з чоловіком розширили господарство, доглядати допомагають діти.
Нас, бо ми вже привикші.
Телята пасуться на сусідньому лужку. Корови зараз на дальньому пасовищі. Вирощують птицю, молодший Ілля опікується, щоб в усіх була вода.
Да.
І взагалі, за словами мами, намагається слідкувати за порядком.
У нас там хазяїн, хазяїн. Давай оце сюди, бо ти все, все равно.
Да стой! Та я це постелить хотів, мама, я сам це постелить хотів. Ладно.
Який ти молодець.
Спасибо, мама, що ти у мене це забрала.
Та пожалуйста, та пожалуйста. У мене тридцять першого травня були іменини. І це, виходить, чоловік і сестра чоловіка зробили мені подарок.
Тетяна розповідає, що цьогоріч висадила квіти у палісаднику.
Насадила в цьому году, ну, щоб, да.
Жінка займається благоустроєм не тільки свого двору, а й села. Більше року вона працює на громадських роботах від центру зайнятості.
Облагоражуємо село. Там десь, як дівчата, остановки покрасить, десь щось, якісь ветки тянуть, стовби побілить. Отаке. Там помить, там прибрати. Я довольна. Я довольна, що є робота, що мені не треба десь їхати, бросати дітей, наприклад, бо так роботи немає. Да, мінімалка, ну, все одно. На якусь їжу, на за світ заплатити.
Жінка каже, що повертатися додому у Харківську область вже нікуди. Батьківський будинок розбитий, відбудовувати його нікому.
Навіть якщо б мама там осталась, житті там немає. Школи там немає, школу розбомбили. В сусідньому селі школу розбомбили. Е, ну, тобто це вже село глухе.
От і все. Кончиться війна, да, мені хочеться поїхати на могилу до батька, тому що старший брат, цей, що воює, поставив батькові пам'ятник. Відпускали його в відпуск, поставив батькові пам'ятник. Мені хочеться поїхати туди. Воно тяне. Бувало, то нічого, нічого, тоді щось нахлине, що от мені хочеться додому. Ну там же ж мій дім. Мама, та мама постійно плаче.
Скучає.
Скучає, дуже скучає. Ну, а так, нічого, аби війни не було.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.
Водички сходи налий.